Черкаси були містом, вічно оповитим сірим мороком. Навіть коли сонце піднімалося над горизонтом, світло здавалося приглушеним, розбавлене туманом незліченних нерозказаних історій, захованих за потертими цегляними фасадами та вузькими провулками. Вулиці тягнулися, як павутиння, наповнені таємницями, деяким з яких ніколи не судилося бути розкритими. Детектив Дар'я Волькова сиділа на водійському сидінні свого автомобіля, її погляд був прикутий до будівлі, що стояла перед нею. Це був старий житловий комплекс, що руйнувався по краях, як і більшість будинків у Черкасах, ніби саме місто повільно з'їдалося гниллю. Саме тут було знайдено останню жертву – жінку років двадцяти, мертву на підлозі у своїй кухні. Багатообіцяючий молодий юрист, тепер ще одне ім'я в зростаючому списку тих, кого забрав чоловік без обличчя. Її руки стиснули кермо, коли вона боролася з бажанням закричати, розчарування кипіло під поверхнею її спокійної зовнішності. П'ять років. П'ять довгих років. І ось вона знову тут, дивиться на ще одне місце злочину, на ще одну бездиханну жінку, чиє обличчя вона ніколи не забуде. Обличчя застигле від жаху, обличчя, яке вона бачила занадто багато разів до цього. Вона нарешті змусила себе вийти з машини на гірке осіннє повітря. Холод кусав її шкіру, але вона ігнорувала його, її тіло працювало на автопілоті, коли вона наближалася до будівлі. У під'їзді було темно, а ліфт не працював, тому вона пішла сходами, кожен крок відлунював у порожньому під'їзді. Коли вона піднялася на третій поверх, її дихання було поверхневим, а груди стиснуті, але не від напруги, а від повзучого почуття страху, яке слідувало за нею, як тінь. Двері квартири були вже відчинені, офіцер у формі, що стояв на вулиці, кивнув їй, коли вона наблизилася. Вона манірно кивнула йому у відповідь, перш ніж зайти всередину. Запах одразу ж вразив її. Затхлість смерті, змішана з металевим присмаком крові. Це був не перший раз, коли вона потрапляла на подібну сцену, і не востаннє, але кожна з них шматувала її, вирізаючи шматки її душі, які вона знала, що ніколи не поверне. Команда судмедекспертів вже була на місці, пересуваючись маленькою кухнею з відпрацьованою ефективністю. Дарина трималася подалі від них, її погляд був прикутий до тіла, що лежало на підлозі. Жертву звали Поліна Новікова. Вона жила одна, багато працювала і, за словами колег, була замкнутою. Її знайшла сусідка, яка помітила прочинені двері, коли проходила повз. Ніяких ознак насильницького проникнення, ніяких ознак боротьби. Лише Поліна, мертва на підлозі, з широко розплющеними очима, втупленими в щось, що бачила лише вона в останні хвилини свого життя. Вбивця зробив це знову, Прослизнув, забрав життя і зник без сліду. Він був методичним, точним. У його вбивствах було щось майже хірургічне, ніякого непотрібного насильства, ніяких надмірних ушкоджень, лише смерть, чиста і холодна. Дар'я присіла біля тіла, розглядаючи місце злочину. Було в цьому щось знайоме, щось, що змусило її шлунок закрутитися. Вона вже бачила таке раніше. Різні тіла, різні місця, але та сама порожнеча, те саме тягуче відчуття зла, яке, здавалося, висіло в повітрі, наче хмара. Вона майже відчувала його тут, причаївшись за краєм її зору, чоловік без обличчя. П'ять років переслідування тіней, п'ять років переливання файлів, опитування свідків, слідування за зачіпками, які вели в нікуди. І заради чого? Ще одне тіло на підлозі, ще одна жінка, яка перетнулася з монстром і поплатилася за це життям. Дар'я стиснула щелепу, нігті впилися в долоні, коли вона підвелася. Вона не могла дозволити собі впасти у відчай. Вона не могла собі цього дозволити. Не зараз. Не тоді, коли він все ще був там, спостерігав, чекав. Вона підійшла до вікна, дивлячись на вулиці внизу. Черкаси виглядали так само, як завжди, тихо, непримітно, ніби не ховали у своїй тіні вбивцю. Але Дарина знала краще. Це місто було його ігровим майданчиком. Він зливався з натовпом, був просто ще однією особою серед багатьох. Це зводило з розуму, знаючи, що він може бути де завгодно, з ким завгодно. Дарина відвернулася від вікна, її погляд впав на маленьку фоторамку на кухонному столі. На неї дивилося усміхнене обличчя Поліни. Вона виглядала такою живою, такою щасливою. Важко було примирити цей образ з холодним, бездиханним тілом, що лежало на підлозі за кілька футів від неї. Чоловік без обличчя забрав це у неї. Він забрав усе. Поки вона ходила по квартирі, її розум переповнювали питання: чому саме Поліна? Чому саме зараз? Не було жодної закономірності, жодної чіткої причини, чому чоловік без обличчя обирав своїх жертв. Вони були різного віку, різних професій, з різних прошарків суспільства. Хтось був одружений, хтось не одружений, хтось мав дітей, хтось жив самотньо. Єдине, що їх об'єднувало, це те, що їхні шляхи перетиналися з людиною без обличчя, і цього було достатньо. Команда судмедекспертів почала пакувати речі. Їхня робота була майже завершена. Тут не було би нічого, що можна було б знайти, як і на всіх інших місцях. Чоловік без обличчя був педантичним, він не залишив жодних слідів, ні відбитків пальців, ні Д Н К, нічого, що могло б пов'язати його зі злочинами. Він був примарою, яка пересувалася містом, не залишаючи жодного сліду, окрім тіл, які вона залишала на своєму шляху. Дар'я вийшла з квартири і ступила на холодне повітря. Вага справи тиснула на неї, як важка ковдра. Їй потрібно було провітрити голову, подумати.
Але місто не давало розради. Тіні, здавалося, простягалися в усіх напрямках, стаючи довшими і темнішими з кожним днем. Вона відчувала, як вони наближаються до неї, душать її. Вона подивилася вниз по вулиці, її очі сканували обличчя людей, що проходили повз. Це міг бути будь-хто з них. Чоловік у костюмі, перехожий на велосипеді, старий, що сидить на лавці, а може, він не був ніким із них, лише фантомом, який вона створила в своїй уяві. Але Дарина знала краще. Чоловік без обличчя був справжнім, і він спостерігав за нею. Сівши в машину і завівши двигун, Дар'я відчула, як по спині пробіг мороз, наче саме місто застерігало її. Вона не могла позбутися відчуття, що її затягує вглиб, у щось темне і небезпечне. Безликий все ще був десь там, чекаючи на свою наступну жертву. І Дарина знала, що якщо вона не знайде його найближчим часом, вона може стати наступною, хто дивитиметься в стелю широкими порожніми очима. Тіні Черкас наближалися, а полювання було ще далеким від завершення. Дар'я сиділа у своїй квартирі. Тихий гул міста за вікном був постійним, незмінним саундтреком до її думок. Вона приглушила світло, віддаючи перевагу напівтемряві, що дозволяла тіням скупчуватися в кутах кімнати. Простір навколо неї сьогодні здавався гнітючим. Стіни змикалися, коли вона дивилася на фотографії, розкидані на журнальному столику. З глянцевої поверхні на неї дивилося обличчя Поліни Новікової, застигле в миті життя, яку вона ніколи не зможе повернути. Дар'я потерла скроні, намагаючись струсити туман, що наче мокра ганчірка вчепився в її свідомість. Тижнями вона прокручувала в голові кожну деталь нападів Безликого, шукаючи зв'язки, яких не було. Кожна жертва, така не схожа на іншу, здавалося, жила на острові. Жодного спільного минулого, жодного кола спілкування, що перетинається. Вони не працювали в тих самих індустріях, не ходили в ті самі райони і навіть не належали до тих самих соціальних груп. І все ж Дар'ю не полишала думка, що вона чогось не догледіла, що десь там, під поверхнею, є щось, до чого вона не може дотягнутися. На столі задзеленчав телефон, вириваючи її з мрій. Це був Антон. На мить вона подумала, чи не відповісти на дзвінок, знайома тривога скрутила її нутро. Але вона підняла трубку, її голос був напруженим, але рівним. «Так? Привіт». Голос Антона був спокійним, заспокійливим, таким, яким він завжди був, особливо коли вона відчувала, що закручується по спіралі. «Просто хотів перевірити, як ти. Нічого не чув від тебе з тих пір, як, ну, з лікарні. З лікарні».
Минуло вже кілька тижнів, але спогад все ще був свіжий, гострий, як розбите скло. Вона була так близько, досить близько, щоб доторкнутися до нього. Вона пам'ятала запах його одеколону, відчуття його дихання на своїй шкірі, тьмяні обриси обличчя, яке вона не могла згадати, якби не намагалася. Вона бачила його, але деталі поглинула темрява. Єдиний образ, що залишився, це холодне відчуття страху, яке охопило її, коли вона лежала на лікарняному ліжку. «Зі мною все гаразд», – сказала Дар'я, її голос був напруженим. «Просто перебираю речі». На тому кінці дроту настала пауза, тиша якої було майже достатньо, щоб змусити її покласти слухавку. Але Антон нарешті заговорив знову, його голос був м'яким. «Дарино, ти пройшла через пекло. Це нормально, зробити перерву. Ти не мусиш робити це наодинці». Вона хотіла йому вірити, вона хотіла відчути тепло його слів, дозволити його турботі огорнути її, як ковдрою. Але тепер щось стояло на заваді, щось, чого не було раніше. Чоловік без обличчя більше не був просто фантомом на вулицях Черкас. Він прослизнув у її життя, прокладаючи собі шлях крізь шпарини. Довіра Дар'ї дала тріщину, розлетілася на стільки нерівних уламків, що вона не знала, чи зможе коли-небудь зібрати їх докупи. «Антон», – почала вона, але завагалася, як вона могла озвучити те, про що думала. Це здавалося абсурдним, навіть смішним, але ідея вкоренилася в її свідомості і не хотіла відпускати. «Ти був... ти був там тієї ночі, у барі, так?» На тому кінці дроту висіла пауза, а коли Антон знову заговорив, у його голосі пролунали нотки розгубленості. «Так, я був з тобою, ми випивали, говорили про справу, як завжди, а що?» Дарина почула в його голосі занепокоєння, розгубленість. Вона не знала, чого чекала від нього почути. Чоловік без обличчя не міг бути Антоном. Він був її другом. Вони знали один одного багато років. Він був з нею на кожному кроці, на кожному тупиковому шляху, кожної безсонної ночі. І все ж вона ковтнула, горло стиснулося. «Просто так», – збрехала вона. «Просто згадую, намагаюся зібрати все докупи». Правда полягала в тому, що Антон завжди був поруч, завжди поруч, завжди підтримував, завжди спостерігав. Вона ніколи не сумнівалася в цьому раніше, ніколи не мала для цього підстав, але тепер насіння сумнівів пустило коріння. Вона знала, що не може нікому довіряти, не повністю, не тоді, коли вбивця все ще десь там, грає у свою збочену гру. Вона повинна була розглянути можливість того, що хтось із близьких їй людей носить маску. Можливо, навіть Антон.
Вони попрощалися, голос Антона все ще був м'яким, все ще турботливим, наче він і гадки не мав про підозру, яка тепер затьмарювала її розум. Як тільки вона поклала слухавку, Дарина встала і почала ходити по маленькій кімнаті своєї квартири. Серце калатало в грудях, кожен удар відбивався в ній, як у барабані. Вона знала, що це параноя. Вона знала, що після багатьох років переслідування Безликого її розум починає руйнуватися. Але чи була це параноя, якщо існувала реальна загроза? Вона впустила його у своє життя. У цьому вона була впевнена. Він не був просто випадковим незнайомцем, який переслідує вулицями Черкас свою наступну жертву. Ні, він був ближче. Набагато ближче. Дарина присунулася до вікна, дивлячись на місто, що розкинулося під нею. Ті ж знайомі вулиці, ті ж втомлені будівлі. Вона прожила тут усе життя, знала кожен куточок і шпаринку, але зараз місто здавалося іншим, ніби на ньому була своя маска. Люди під її вікном рухалися як тіні, невиразні і розмиті, кожен з них був потенційною загрозою. Вона згадала всі ті часи, коли відчувала його присутність, ті дивні моменти, коли вона присягалася, що відчувала на собі його очі, які спостерігали за нею просто з-під вікон. Щоразу, коли вона озиралася, там нікого не було, але це відчуття не покидало її. А ще була ніч у лікарні, коли вона зіткнулася з ним віч-на-віч, але її позбавили пам'яті. Деталі вислизали крізь пальці, наче пісок. Дар'я відвернулася від вікна, її думки не вкладалися в голові. Вона не могла позбутися думки, що Безликий не просто полює на неї з тіні. Він вже був у її житті, відіграючи роль, яку вона ще не усвідомлювала. Кожен її інстинкт підказував, що він близько, занадто близько. Усвідомлення цього стискало її груди, як лещата. Вона повинна була почати дивитися на своє власне життя. Не лише на матеріали справ чи місця злочинів, але й на людей, яким вона довіряла, на людей, які були їй небайдужі. Антон, її сестра Аліна, навіть капітан Черненко. Кожен з них був з нею на різних етапах розслідування. Кожен з них бачив її найслабшою, найвразливішою. Вони знали її вздовж і впоперек, так само, як, здавалося, знав її чоловік без обличчя. Думка про те, що хтось із них може носити маску, приховуючи правду під фасадом знайомства, була жахливою. Чим більше вона думала про це, тим більше усвідомлювала, що не може нікого відкидати, більше нікого. Чоловік без обличчя був методичним, терплячим, він проклав собі шлях у її життя, вивчивши її звички, зрозумівши її слабкості. Він чекав ідеального моменту, щоб завдати нового удару, і Дар'я не мала жодного уявлення, ким він буде, коли нарешті відкриється.
Вона відчула, як її шлунок закрутило, як тягар усвідомлення цього тиснув на неї. Тепер їй треба було боятися не лише міста, тепер вона боялася найближчих людей, тих, кому довіряла найбільше, і найгірше те, що вона не знала, як це зупинити. Вона не знала, як боротися з ворогом, який носив обличчя друга. Думки Дарії кружляли, як буря, коли вона повернулася до свого столу, її руки тремтіли, коли вона почала писати список. Список усіх, хто був у її житті, усіх, хто міг ховатися під маскою. Коли вона писала кожне ім'я, її груди стискалися ще сильніше, обличчя, які вона знала роками, розпливалися в одну безлику сутність, що переслідувала її в нічних кошмарах. Безликий чоловік більше не просто переслідував її на вулицях, він проклав собі шлях у її світ, і тепер єдиний спосіб зупинити його – це зруйнувати все, що вона побудувала. Але питання, яке переслідувало її, яке дряпало по краях її розуму, полягало в тому, чи зможе вона зробити це до того, як він завдасть нового удару. І коли він це зробить, чи побачить вона його наближення. Дарина сиділа на самоті у своїй темній квартирі, стіни тиснули на неї, душили своєю тишею. Місто за вікном було неспокійним, вібрувало підводною течією життя, яке здавалося їй тепер чужим. Все стало далеким – Черкаси, її робота, її друзі, її власне відчуття себе. Єдине, що здавалося реальним, що мало якусь вагу в її зруйнованому світі, був безликий чоловік. Він більше не був тінню, за якою вона гналася, а силою, що затягувала її, наче за шморг, з кожним подихом затягуючи все сильніше. Її колись акуратно впорядкована дошка для розслідувань тепер розкидана по підлозі, хаотичний безлад паперів, фотографій і нотаток, кожна з яких була фрагментом пазлу, що заволодів її свідомістю. Вона нашкрябала на сторінках зв'язки, які намагалася встановити, лінії, які вона накреслила, нитки, за якими вона йшла до глухого кута. Вона так довго гналася за ним, а тепер, сидячи серед уламків своїх думок, зрозуміла, що гналася за собою, повертаючись до правди, яку було нестерпно дивитися в очі. Руки Дар'ї тремтіли, коли вона знову перебирала папери. Вона взяла в руки фотографію останньої жертви, Поліни Новікової, і втупилася в її неживі очі. Щось скрутилося внутрі Дарини, огидне визнання, яке вона відмовлялася визнавати раніше. Вона подивилася на наступну фотографію, а потім на наступну. Кожне обличчя зливалося з іншим, поки всі вони не стали схожими один на одного. Вона була там, схована у всіх на виду, але вона була сліпа до неї, занадто поглинута полюванням, щоб побачити правду. Її телефон мовчки лежав поруч з нею, ім'я Антона все ще світилося на екрані від дзвінка, який вона проігнорувала.
Вона не могла зустрітися з ним не зараз, не тоді, коли стіни зближувалися, не тоді, коли вона знала. Дарина повільно підвелася, вага откровення осідала над нею, як важкий туман. Вона перетнула кімнату і втупилася на себе в тріснуте дзеркало над комодом. Її відображення здавалося незнайомим, обличчя було блідим і порожнім, очі запалими і переслідуваними. Вона роками намагалася впізнати обличчя Безликого, але тепер, дивлячись у власне відображення, зрозуміла, що його обличчя завжди було там, дивилося на неї, ховалося в темних куточках її свідомості. Безликий ніколи не був чужим, він ніколи не ховався в тіні черкаських вулиць, не переслідував її здалеку. Він завжди був ближче, так близько, що вона не могла його побачити. Він був у ній весь цей час. Вона впустила його. Спогади нахлинули назад, накривши її, наче приливна хвиля, безсонні ночі, порожні місця в її свідомості, часи, коли вона не могла пояснити свої дії. Вона поховала їх, запхала глибоко в закапелки своєї свідомості, але вони гноїлися там, стаючи сильнішими з кожним днем. Безликий не був зовнішньою силою, він був темрявою, яку вона носила в собі, уламками її розуму, що розкололися на щось жахливе. Дарина відступила від дзеркала, її груди здіймалися, коли на неї обрушилася вся вага правди. Вона була і мисливцем, і жертвою. Вона стала тим, за чим ганялася всі ці роки. Кожна жертва, Поліна, Ірина, всі жінки перетиналися з нею, несвідомо потрапляючи в павутиння її зламаного розуму. Вона впала на підлогу, опустивши голову на руки, коли спогади атакували її. Часи, коли вона втрачала свідомість, а потім прокидалася з нудотним відчуттям страху. Коли вона опинялася десь, куди не пам'ятала, як потрапила, її руки тремтіли, а серце билося як скажене. Вона завжди списувала це на виснаження, на те, що розслідування забрало у неї багато сил. Але це було щось більше. Це був він, вона, виплескував темряву, що жила всередині. Сльози текли по її обличчю, гарячі та гіркі, коли правда розривала її зсередини. Вона перетворилася на монстра, якого боялася, на безликий жах, що переслідував вулиці Черкас. І тепер, сидячи серед уламків свого життя, вона більше не знала, хто вона. Стук у двері вирвав її зі спіралі думок. Вона швидко витерла обличчя, серце забилося в грудях. Стук повторився, цього разу більш наполегливо, і Дар'я підвелася на тремтячих ногах, а в голові закрутилися думки. Вона перетнула кімнату і відчинила двері, побачивши Антона, що стояв там, з глибоко закарбованим занепокоєнням на обличчі.
«Дарино», – тихо промовив він, шукаючи її очима, – «ти уникала мене. Я хвилювався». Вона витріщилася на нього, не в змозі сформувати слова. Він зайшов всередину, обвів поглядом квартиру, вбираючи в себе хаос, який її оточував. Його погляд зупинився на ній, і на мить вона побачила в його очах відображення монстра, яким вона стала. Але потім його обличчя пом'якшало, і він простягнув до неї руку, його дотик був теплим і знайомим. «Я знаю, що це було важко», – сказав Антон, його голос був рівним. «Але ти не одна в цьому. Ми з цим розберемося. Разом». Дар'я закліпала очима, її зір затуманився від сліз. Вона хотіла повірити йому, хотіла поринути у втіху від його слів, але правда була надто важкою, надто нищівною. Вона дозволила темряві всередині себе поглинути її, і шляху назад не було. Вона перетнула межу і тепер стояла по той бік, самотня. Вона відсторонилася від Антона, хитаючи головою. «Ти не розумієш», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Ти не можеш мені допомогти». Антон насупився, підійшовши ближче. «Дарино, що б це не було, ми з цим впораємося, ти сильніша за це». Але Дарина знову похитала головою, цього разу сильніше. «Ні», – сказала вона, її голос підвищувався. «Ти не розумієш, Антоне, ти не можеш мене врятувати. Ніхто не може». Вона відступила від нього з широко розплющеними від страху очима. «Я – людина без обличчя». Слова повисли в повітрі між ними, важкі і задушливі. Антон витріщився на неї, його вираз застиг у шоці, на обличчі мерехтіло невіра. Дарина бачила, як до нього почала доходити правда, як в його очах з'явився жах. «Дар'я», – прошепотів він, його голос зривався. Але вона не могла більше чути, як він вимовляє її ім'я. Вона відвернулася, її руки тремтіли, коли вона повернулася до дзеркала. Відображення дивилося на неї, її обличчя було блідим і змарнілим, а очі порожніми і порожніми. Від неї нічого не залишилося, нічого, крім темряви, яка поглинула її. Безликий переміг. Він завжди був поруч, чекаючи моменту, коли вона нарешті розплутається, коли нитки її життя обірвуться. І тепер, стоячи на краю власної загибелі, Дар'я знала, що цього не уникнути. Вона сама стала тим, що присягалася знищити, і не залишилося нікого, хто міг би її врятувати. За вікном шуміло місто Черкаси, байдуже ставлячись до того, як вона занурюється в божевілля. Тіні підкрадалися, поглинаючи її, поки не залишилося нічого, окрім темряви.